сьомого січня Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що в операційній зоні у Курській області ер еф підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили дев'яносто чотири атаки російських загарбників. Нагадаємо, що за інформацією Генштабу від шостого січня українські воїни відбили на даному напрямку сорок сім атак загарбницької армії. Таким чином, інтенсивність боїв на Курщині збільшилася вдвічі. При цьому кількість авіаційних ударів із застосуванням керованих бомб залишилась майже та сама – до десятка, але трохи зменшилась інтенсивність артилерійських обстрілів. У зведенні за шосте січня їх було зафіксовано чотириста сорок п'ять, в той час як у зведенні за сьоме січня вже триста сімдесят два. Варто додати, що противник обстрілює не тільки позиції наших військ, але й власні населені пункти. Нагадаємо, що Сили оборони України почали операцію в Курській області п'ять місяців тому, про що у своєму вечірньому зверненні напередодні згадав президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні рівно п'ять місяців від початку наших дій на Курщині, і ми зберігаємо буферну зону на російській території. Активно знищуємо там російський військовий потенціал. За час Курської операції ворог втратив вже понад тридцять вісім тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько п'ятнадцяти тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя. Я дякую всім нашим воїнам, які повертають війну додому в Росію і дають більше безпеки і більше сили Україні.
Як розповіли в Генеральному штабі, за п'ять місяців активних бойових дій українські воїни на Курщині також знищили сто чотири танки, п'ятсот сімдесят п'ять бойових броньованих машин, один літак, три вертольоти, вісімсот п'ятдесят дев'ять безпілотників. Крім того, під час операції українські сили взяли в полон вісімсот шістдесят російських військових, чим суттєво поповнили обмінний фонд. За проявлений героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено понад дві тисячі українських військовослужбовців. Оператори восьмого полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України знищили тринадцять військовослужбовців Північної Кореї. Про це сьомого січня повідомили в командуванні Сил спеціальних операцій. Під час виконання спеціальних дій воїни ес ес у ліквідували п'ять бійців ка ен де ер у стрілецькому бою та ще вісьмох за допомогою дронів. Після бою був проведений огляд тіл військових ка ен де ер та їхніх особистих документів. У одного з них був автомат з коліматорним прицілом. Китайсько-російська радіостанція «Азарт» та детектор дронів, а також посвідчення, яке відрізняється від звичайного військового квитка. Знайдені речі можуть свідчити про його приналежність до офіцерського складу. Серед іншого, північно-корейський військовий мав при собі лист звернення до партії, розповіли в командуванні С С О. Підрозділи Сил оборони України відбили великий штурм противника на Курщині, до якого ворог залучив велику кількість техніки та особового складу. Про це повідомили в сорок сьомій окремій механізованій бригаді. Першими в їхніх колонах йшли танки з тралами, щоб розмінувати проходи. Атаки здійснювалися накатами в шість хвиль. Ворог також намагався прорватися танками, Б М П, БТРами і навіть багі. Загалом близько п'ятдесяти одиниць техніки. Та всі підрозділи сорок сьомої бригади Магура діяли як один механізм і дали ворогу по зубах. Танки, Б М П два, Б М Д, Б Т Р, багі та ланцет. Наші воїни із суміжниками спалили ворожої техніки на десятки мільйонів доларів, йдеться в повідомленні бригади. Там додали, що бойові втрати ворога в особовому складі після відбиття цього штурму фактично дорівнюють роті. сорок п'ять росіян знищено, п'ятдесят три поранено. Додамо, що восьмого січня в Курській області Р Ф українські оборонці відбили сорок вісім атак загарбників. Боєзіткнення не припиняються. Сили оборони України атакували базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал», що в Енгельсі Саратовської області Р Ф. В районі цілі були зафіксовані численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Місцева влада підтверджує влучання в промисловий об'єкт. Слід зазначити, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром Енгельс-два, де базується стратегічна авіація ворога. Завдання виконано підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах, йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Детальніша інформація щодо результатів бойової роботи уточнюється далі буде. Сили оборони України повернули війну туди, звідки вона прийшла – на Росію. Курська операція вирішує щонайменше два стратегічних завдання: відсуває лінію фронту подалі від кордонів України та створює передумови для більш вигідних перемовин з Росією, коли б вони не відбулися. Втім, варто пам'ятати, що в Курській області Р Ф Сили оборони України демонструють всьому світові, що таке активно протистояти не тільки російському, але й північно-корейському диктаторові. За даними, які на цьому тижні навів президент України Володимир Зеленський, втрати К Н Д Р, яка виступила на боці Росії, вже становили чотири тисячі осіб пораненими і вбитими.
Під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» дев'ятого січня Україна досягнула домовленостей про додаткові пакети підтримки на два мільярди доларів. Зокрема, Велика Британія разом із союзниками по НАТО передасть Україні тридцять тисяч нових безпілотників на суму сорок п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Окремо Норвегія виділить понад шістдесят мільйонів доларів на ініціативу із закупівлі дронів. Ісландія профінансує виробництво української зброї на суму два мільйони євро. Німеччина підтвердила, що у дві тисячі двадцять п'ятому році передасть шість систем П П О «Айріс-Ті» та найближчим часом надасть п'ятдесят ракет-перехоплювачів до цих систем. Про підсумки «Рамштайну» саме у сфері посилення протиповітряної оборони України в ефірі телемарафону розповів міністр оборони Рустем Умєров.
Зараз ми маємо вже план, такий план постачань. Нам не вистачає ще десь десять-п'ятнадцять систем, які ми намагаємося отримати від наших партнерів.
Очікуємо, працюємо.
Очікуємо, так, очікуємо, вже маємо план постачання, працюємо над тим, хто виробляє їх, хто надає нам радари, хто надає нам системи, хто надає нам ракети. Тобто це синхронізовано і вже маємо план постачання.
Ну, це на якийсь він час, на якийсь певний період.
Ні, ну, в цьому році більшість речей ми сподіваємося, що ми зможемо отримати дуже велику кількість різного типу систем ми в цьому році отримаємо.
Також під час двадцять п'ятого засідання контактної групи з питань оборони України були затверджені вісім дорожніх карт, які визначають ключові цілі Сил оборони України до дві тисячі двадцять сьомого року. За словами міністра, ці дорожні карти стають основою для середньострокової та довгострокової підтримки. Ми також працюємо над тим, щоб наші збройні сили були повністю сумісні з силами Альянсу, додав Рустем Умєров. У свою чергу, генеральний секретар НАТО Марк Рютте назвав три завдання, які в подальшому мають виконати учасники «Рамштайну»: надати Україні все необхідне для перемоги у боротьбі проти агресії Р Ф, розподілити навантаження між країнами-союзницями і відповісти на глобальні виклики.
It's very good that we have.
Дуже добре, що ми проводимо цю зустріч сьогодні тут, у Рамштайні. Насамперед тому, що нам потрібно зробити все можливе, щоб Україна отримала все необхідне у плані підготовки, у плані оснащення, щоб продовжити боротьбу та здобути перемогу у цій боротьбі. Ми маємо переконатися, що Україна опинилася в найкращій позиції, коли за ініціативи України почнуться переговори про те, як вирішити цей конфлікт.
Під час підсумкової прес-конференції міністр оборони С Ш А Ллойд Остін назвав контактну групу з питань оборони України рушієм глобальної безпеки. Він підкреслив, що цей формат став найбільш результативною міжнародною коаліцією за останні три десятки років, зібравши для України понад сто двадцять шість мільярдів доларів військової допомоги.
Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні, на цей раз на п'ятсот мільйонів доларів. Про це під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Я оголошую ще одне виділення допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. Вона включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, більше боєприпасів, боєприпасів класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських еф шістнадцять, заявив глава Пентагону. Він також нагадав про підтримку інших членів коаліції, яку ті надають або планують надати Україні для підтримки її обороноздатності. Протягом останніх тижнів ми бачили, як члени групи формату «Рамштайн» виходять із новими важливими поставками. Німеччина оголосила, що до кінця року поставить Україні військову техніку на шістсот вісімдесят мільйонів доларів. Норвегія сказала, що виділить близько двох мільярдів доларів. Велика Британія три мільярди виділяє щорічно. Литва, Латвія, Естонія зараз увійшли до трійки найбільших постачальників допомоги Україні, наголосив міністр оборони США. Питання, яке залишилося після двадцять п'ятого засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», а чи буде двадцять шосте засідання і наступні після нього? Попередня відповідь позитивна. Країни домовилися зустрітися у лютому. Нагадаємо, що об'єднання військових, фінансових та політичних спроможностей п'ятдесяти чотирьох країн світу для підтримки України, а це більш ніж країн НАТО, стало можливим завдяки лідерській позиції США в цілому та міністра оборони Ллойда Остіна зокрема. Наприкінці січня у Сполучених Штатах почне працювати нова адміністрація обраного президента Дональда Трампа, і її ставлення до цього формату співпраці поки невідоме. Хотілося б, щоб сорок сьомий президент США дослухався до слів міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який зазначив, що на чолі зі США контактна група з питань оборони України виявилася доволі успішною. Головне – зберегти цей формат. Президент України Володимир Зеленський готується до зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, під час якої одним із ключових питань стане ініціатива щодо розгортання миротворчої місії в Україні. Глава держави вважає, що ця пропозиція може стати частиною майбутніх гарантій безпеки для України.
Безумовно, одним контингентом деяких країн не обійдеться. Цього, я вважаю, недостатньо. Але те, що це може бути серйозною складовою гарантій безпеки, майбутніх гарантій безпеки для України, так. Ця ініціатива була започаткована Еммануелем Макроном, а британці дивляться позитивно, але я буду в деталях говорити з прем'єр-міністром про це на нашій зустрічі. Вона відбудеться, у нього буде візит в Україну, ну і ми будемо говорити. Там є вже дуже серйозні у нас Рішення між нашими країнами, але це трішечки згодом.
Президент України наголосив, що для ефективного захисту країни потрібні об'єднані гарантії безпеки з боку як європейських країн, так і Сполучених Штатів Америки. Тим часом обраний президент США Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Путін хоче з ним зустрітися. Він хоче зустрітися, і ми готуємось. Путін хоче зустрітися, він заявляв про це навіть публічно, і ми повинні покласти край цій війні, сказав він журналістам. Дональд Трамп не назвав конкретної дати проведення переговорів. Кіт Келлог, генерал-лейтенант у відставці, якого обраний президент США Дональд Трамп висунув на посаду спецпредставника з питань України та Росії, вважає, що домовленості про припинення війни можуть бути досягнуті протягом ста днів роботи нової адміністрації. Таку думку він висловив в інтерв'ю Fox News. За його словами, Дональд Трамп хоче закінчити війну якомога швидше і зможе зробити це найближчим часом. Я думаю, що людям потрібно зрозуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам. Він насправді намагається врятувати Україну та зберегти її суверенітет і збирається переконатися, що це справедливо, зазначив Кіт Келлог. Він вважає реалістичним досягти завершення війни протягом ста днів після інавгурації Дональда Трампа, яка має відбутися двадцятого січня. У мене мало часу. У нього теж мало часу, тому що він хоче закінчити війну якнайшвидше. Дональд Трамп знає, що це важко, але він відданий цій справі, додав майбутній спецпредставник президента США з питань України та Росії. У своїй незавершеній праці про війну пруський генерал та військовий теоретик Карл фон Клаузевіц висловив думку, що війна є продовженням політики із залученням інших засобів. З листопада минулого року, коли на виборах президента США переміг Дональд Трамп, все частіше почали лунати заяви про можливість припинення російсько-української війни за столом переговорів. Своє бачення справедливого миру Україна висловлювала неодноразово. р ф, не маючи конкретної цілі, змінює свої вимоги в залежності від ситуації, але при цьому намагається довести, що вона важливий геополітичний гравець на планеті. В той же час, єдине, що поки що вдалося Росії – потрапити в перелік країн-ізгоїв. США хочуть припинення війни, Україна також. Сподіваємося, наші погляди на умови її завершення, а також майбутні гарантії безпеки співпадуть. У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство оборони України допустило до використання у силах оборони близько ста сімдесяти зразків боєприпасів вітчизняного виробництва. Переважна кількість з них – боєприпаси різних типів та призначення для безпілотників. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння і військової техніки. Відзначимо, що вітчизняні підприємства оборонної галузі виготовляють боєприпаси за широкою номенклатурою для всіх зразків радянського артилерійського озброєння, танкові постріли калібру сто двадцять п'ять міліметрів, боєприпаси для стрілецької зброї, ручні гранати різних типів та призначення, постріли для гранатометів різних калібрів, йдеться в повідомленні. У Міноборони також підкреслили, що в минулому році українські зброярі опанували виробництво снарядів для артилерійських систем калібру НАТО сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Міністерство оборони України затвердило стратегію розвитку людського капіталу в силах оборони до дві тисячі двадцять сьомого року. Наші військовослужбовці – основа обороноздатності держави, тому ми повинні забезпечити їм належні умови служби, можливості для кар'єрного зростання, психологічний, медичний та соціальний супровід. Стратегія впроваджує прозору систему грошового забезпечення, сучасні стандарти підготовки та чіткі механізми професійного просування, а також ефективну реінтеграцію ветеранів у цивільне життя. Це все значно посилить мотивацію громадян захищати батьківщину та закріпить за військовою службою статус престижної професії, наголосив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Крім того, стратегія передбачає підтримку сімей загиблих та зниклих безвісті захисників. Важливим аспектом є також поглиблення співпраці з НАТО, впровадження євроатлантичних стандартів у систему підготовки та управління кар'єрою військовослужбовців, підвищення готовності підрозділів до спільних операцій. Більш ніж тридцять шість тисяч українців відгукнулися на вакансії в силах оборони через застосунок «Резерв Плюс» з моменту запуску сервісу рекрутингу в ньому. Ця цифра доводить, що сервіс рекрутингу в «Резерв Плюс» став одним з найпопулярніших місць, де українці шукають свою посаду у війську. Рекрутинг стає одним із незамінних інструментів у екосистемі для військовозобов'язаного, яку ми створюємо. А у цій екосистемі ми пропонуємо можливість напряму знайти своє місце у війську і використовувати свої знання максимально ефективно, заявила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. За даними Міноборони, найчастіше користувачі подавалися на вакансії за напрямками штаб, транспорт, Б П Л А, піхота та розвідка. А найбільш затребувані стали вакансії водія, оператора Б П Л А різних типів, механіка-слюсара, розвідника та діловода. Підрозділами, куди користувачі найчастіше подавали заявки, стали дванадцята бригада Ен Ге У «Азов», чотирнадцятий окремий полк БПАК, тринадцята бригада оперативного призначення «Хартія», сили логістики та сили оборони, а саме спецпідрозділ Ес Бе У. Нагадаємо, сервіс рекрутингу запустився у застосунку «Резерв Плюс» у жовтні минулого року. Він дає змогу українцям знайти для себе оптимальну вакансію у війську. Завдяки співпраці з платформою працевлаштування LobbyX, сервіс пропонує найбільший перелік відкритих посад у силах оборони – понад п'ять тисяч. Їх кількість щодня зростає.
Міністерство оборони України запровадило нові стандарти до медичної підготовки, що допоможуть військовослужбовцям надавати ефективну допомогу в бойових умовах. Їх два. Перший стандарт базової домедичної підготовки розрахований на використання насамперед при проведенні базової загальновійськової підготовки та охоплює підготовку до надання допомоги при критичних кровотечах, порушеннях дихання, травмах грудної клітки, голови та очей, опіках і переломах. Також стандарт включає запобігання гіпотермії, використання індивідуального набору медикаментів та правила евакуації постраждалих. Другий стандарт розширеної домедичної підготовки розроблений для навчання стрільців-санітарів, сержантів та офіцерів. Він включає навички першого стандарту, які доповнюються знаннями з надання допомоги в несприятливому середовищі, техніками переміщення постраждалих в укриття, забезпеченні прохідності дихальних шляхів, оцінці та підтримці дихання і кровообігу, а також особливостях допомоги під час евакуації. Ми формували нові стандарти з урахуванням унікального бойового досвіду наших медиків та бійців, здобутого у боротьбі з російською агресією, та стандартів країн-партнерів. Завдяки впровадженню Міноборони такої практики військовослужбовці отримують більше актуальних практичних знань та навичок, які допоможуть рятувати життя на полі бою, наголосила директор Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова. Ще одним підсумком дві тисячі двадцять четвертого року, який буде мати своє продовження у дві тисячі двадцять п'ятому році, результати співпраці за данською моделлю підтримки української оборонної промисловості. Як відомо, вона передбачає фінансування українських оборонних підприємств іноземними замовниками. Україна формує перелік проєктів, що потребують фінансування, а данські фахівці перевіряють рекомендовані компанії, оцінюють їхню спроможність та досвід виконання контрактів. Підсумком року стало отримання Збройними силами України озброєння на загальну суму майже п'ятсот тридцять вісім мільйонів євро. З них майже сто п'ятдесят мільйонів євро – це кошти Данії, Швеції та Ісландії. Ще триста дев'яносто мільйонів євро – відсотки від заморожених російських активів. Закуплена техніка вже доводить свою ефективність на полі бою, зміцнюючи нашу здатність протистояти ворогу та наближати перемогу. Ми сподіваємося, що приклад Данії надихне інші країни на схожі ініціативи, адже це допоможе зробити спільний внесок у майбутню безпеку Європи та світу, зазначив міністр оборони України Рустем Умєров. Росія має намір поділитися своїми космічними і супутниковими технологіями з Північною Кореєю в обмін на надання Пхеньяном зброї та іншого обладнання Москві для підтримки її війни проти України. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час свого візиту до Південної Кореї.
На останньому тижні грудня понад тисячу північнокорейських військових були вбиті, а ще більше поранено під Курськом. Це втрати внаслідок спроби Росії перекроїти кордони суверенної країни, України, силою. Це також ознака зростаючої загрози через посилення співпраці між ревізіоністськими авторитарними режимами в Москві та Пхеньяні. Це співробітництво має двосторонній характер. ка ен де ер вже отримує російське військове обладнання та тренування. Тепер у нас є підстави вважати, що Москва має намір поділитися з Пхеньяном передовими космічними та супутниковими технологіями, а також, що Путін може бути близьким до скасування багаторічної політики Росії, визнавши ядерну програму ка ен де ер.
Варто нагадати, що раніше Росія засуджувала північно-корейські ядерні випробування. У дві тисячі шостому році той самий Путін заявляв, що отримання Північною Кореєю ядерної зброї нанесе шкоду процесу нерозповсюдження зброї масового знищення у світі. Прикметно, що під час перебування Ентоні Блінкена у Сеулі Північна Корея провела ракетні випробування. Після пуску ракета набрала висоту близько ста кілометрів та пролетіла близько тисячі ста кілометрів. Південнокорейські та японські військові припускають, що Північна Корея випробувала гіперзвукову ракету, тестування якої відбулися в січні та квітні минулого року. Туреччина не виключає проведення військової операції проти курдських збройних формувань, які діють у Сирії, якщо висунуті нею умови не будуть виконані. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю телеканалу сі ен ен Turk. Зокрема, Туреччина вимагає від представників робітничої партії Курдистану, яку вважає терористичною організацією, залишити територію Сирії, а ті члени ер пе ка, які залишаться, повинні скласти зброю та співпрацювати з новою сирійською адміністрацією. За словами глави ем зе ес Туреччини, наразі сирійська влада веде переговори з представниками курдів. Однак, якщо ці зусилля не дадуть результатів, Анкара готова перейти до рішучих дій. Хакан Фідан підкреслив, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вже неодноразово попереджав про можливість військового втручання. Він сказав це один раз, скаже і вдруге, але якщо результатів не буде, законним вибором стане військова операція, заявив міністр. Західні кредитні агентства, банки і пенсійні фонди поводяться нерозумно, уникаючи інвестицій в оборону. Так вважає голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. У коментарі газеті Financial Times він сказав, що нерозуміння інвесторами своєї ролі в колективній обороні означає, що вони ризикують втратити значне державне фінансування на сферу безпеки, яке почало надходити після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Чому вас не переконали трильйони доларів? Що сталося з вашим бізнес-інстинктом? Ви що, здуріли? І це те, що я кажу і пенсійним фондам.
Ви здуріли? Обурюється адмірал Бауер. Варто додати, що акції багатьох великих європейських оборонних компаній різко зросли за останній рік, оскільки урядові замовлення на танки, ракети і артилерію збільшилися, а інвестори роблять ставку на те, що переозброєння НАТО збільшить їх прибутки на довгі роки. Як зазначає видання, деякі європейські банки все ще неохоче надають кредити виробникам озброєнь, щоб допомогти їм збільшити виробництво. Особливо гостро це питання стоїть перед невеликими виробниками, які мають вирішальне значення для розширення ланцюгів постачання комплектуючих та зброї. Прикметно, що хоча обсяги інвестицій в оборонні стартапи в країнах НАТО з дві тисячі дев'ятнадцятого року і дотепер зросли в чотири рази, деякі фонди відмовляються інвестувати в озброєння через екологічні, соціальні і управлінські проблеми. Є ще пенсійні фонди та банки, які кажуть, що неетично інвестувати в оборонні можливості, тому що вони вбивають людей. У відповідь я кажу: поїдьте та відвідайте сектор Гази, Україну, відвідайте Ємен і Сирію та подивіться, що робить війна. Інвестиції в оборону з метою стримування насправді є найкращим рішенням для сталого розвитку, резюмував голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Розв'язана Росією війна проти України запустила ланцюгову реакцію по всьому світу. Диктаторські режими демонструють реваншистські настрої, намагаючись під гуркіт гармат на українському театрі бойових дій реалізувати свої загарбницькі плани. Дехто починає проводити ревізію кордонів і заявляти претензії на території, які ніколи не були частиною цих країн. Світова економіка стала більш мілітаризованою, а доля оборонних контрактів в ній зростає. Та сама ка ен де ер приймає участь у війні проти України не тільки для того, аби розплатитися з Росією за технології життями своїх громадян, але й для отримання бойового досвіду на випадок, якщо вирішить розпочати війну проти Південної Кореї. Невідомо, чи повернеться життя у звичайне русло після закінчення війни ер еф проти України. Так би мовити, кінець там, де й початок. Але, як завжди, надія є. І головна з них – надія на Збройні Сили України, які вже більше десяти років доводять, що про свободу, гідність, суверенітет мало говорити, їх потрібно захищати. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.